Чому ми їдемо в метро? Я хочу взяти овочі, я хочу взяти багато м'яса. Ну і, звичайно, у мене немає такого, що у мене прям строгий бюджет. Пряне пиво п'ю кожен день. Я просто їх обожнюю. О, це теж бомба. Що з ним? Доброго вечора. Я його вже пробувала, якщо чесно, і мені це подобається. Я не бачу тут щось екстра. Скільки ви думаєте, що це все коштувало? Ми з хлопцями втрачаємо 20 тисяч гривень на їжу кожен місяць. Я не кажу навіть про заклади, про доставки їжі і ресторани. Суто на їжу в звичайних супермаркетах, такі як АТБ, Метро, Сільпо, Варус і так далі. Я хочу це виправити, тож давайте поїдемо в метро, подивимось, що ми там можемо взяти. У мене є невеличкий список того, що 100% потрібно купити. І будемо готувати і дивитися, що ми можемо з такого набору продуктів приготувати. І бажано, звичайно, якомога більше. Чому ми їдемо в метро? Тому що я розумію, що там прайс трошечки вище, але мені подобається метро через те, що там великий вибір. Звучить як реклама. Метро, зв'яжіться зі мною. Там зазвичай велика територія, тобто, що ви не ходите пліч-опліч з іншою людиною, тобто там є місце для розгону. Ми поїдемо туди, якщо нам повезе, не буде тривоги, і ми все ж таки туди попадемо. Ми візьмемо, що я планую взяти. В основному це крупи, тому що усе закінчилося. Потім це 100% молоко, можливо, це якийсь сир. Також мені потрібні такі мелочі, типу як оцет і крохмаль. Я хочу взяти овочі, я хочу взяти багато м'яса, тому що 3 пачки м'яса нам зазвичай вистачає, напевно, на перші, ну, максимум 1,5-2 тижні, можливо, 2 тижні. Тобто 3-3,5 кілограма в основному грудки. Ну і, звичайно, у мене немає такого, що у мене прям строгий бюджет, але ми подивимось, наскільки це все вийде, і вже будемо з цього щось готувати, щось пробувати і готувати на тиждень, тому що, дівчата, треба кормити свого богатиря. Тож поїхали зі мною, переміщаємося в метро. В метро та я приїхала, як би так сказати, тривога. І, скоріш за все, вона в ближайший час не закінчиться. Дівчатки, що будемо робити? Спустя 20 хвилин тривоги та очікування, все ж таки я зайшла. О, тут вже є новорічне усе. Ви дивіться тільки. Боже. Боже, тут вже все таке новорічне. Але я поки нічого не буду купувати саме новорічного, тому що у мене поки що спочатку був мами день народження, і тепер у мене починається місяць підготовки до Діминого день народження. Тож у мене поки абсолютно не новорічна адженда, скажімо. Чи потрібен туалетний папір? Пряне пиво. Я пробувала, воно не дуже.
Ми ще користуємося серветками. В основному найбільше я беру в молочному відділі фрукти та овочі. Я обожнюю брати тут авокадо хас. Воно маленьке, воно дуже дубове, але я знаю, як зробити його не дубовим. Я останнім часом підсіла на шоколадку, яка типу як з джемом, я так розумію. Вони по знижці, ребята, беремо дві. Ось такі. Так ще й 39 гривень знижка. Візьмемо дві чи одну? Одну візьмемо. Так, тут я бачу борошно, але мені потрібен крохмаль, тому що я його використовувала як для курки, щоб зробити таку паніровку. Воно прикольно виходить, воно таку дає оболочку, скажімо. Беремо крохмаль. Я, до речі, жодного разу, по-моєму, не брала алкоголь в метро, тому що, по-перше, я не п'ю. А по-друге, мені здається, що саме алкоголь тут дуже дорогий. До речі, я бачила ось цю мальдонську сіль, вона дуже зафорсена в соцмережах, але я щось трошки гроші на неї шкодую, тому що мені, чесно кажучи, здається, це все надумане. Ми прийшли до оцту, мені потрібен звичайний оцет. Ось це, ну це якийсь розчин кислоти синтеті. О, ось це може? 43 гривні. Ну, нібито нормально. Беремо. Я знову підсіла на каву, на розчинну, і я не боюся це признати. Тож візьмемо ще тут розчинну каву, якусь маленьку, типу, зробити вигляд, що ми її не часто п'ємо. Кофе я її п'ю кожен день. Зараз нам потрібен тунець, але я ніколи не беру в олії, я завжди беру в розсолі, але зараз я поки не бачу його. Типу, ось таке можна. Да, давайте візьмемо ось ці дві упаковки. Я ніколи щось конкретно прям не планую на ці тунці, але завжди воно дуже пригождається, тим паче великий вміст білку. Це завжди дуже приємно. Нам потрібен рис. Я не хочу брати саме метровський, тому що він 100 гривень коштує. Тож візьмемо ось цей за 48 гривень. І по крупам потрібна гречка. Так, теж є. Ми зараз прийшли до соусів. Треба, напевно, якийсь білий соус взяти. Я думаю, може цезар спробувати. Я саме такий от не пробувала. Я пробувала сирний дорблю, він, до речі, дуже схожий на маковський. Давайте візьмемо, спробуємо. О! Я ще візьму ось такий кисло-солодкий. Це теж бомба. Так, ще візьмемо ось такі три пачки такого кімчі саме. Ой, норів саме з кімчі. Мені вони, я просто їх обожнюю. І третю. Напишіть в коментарях, чи взагалі ви закупаєтесь в метро. Якщо ні, то чому? Я, до речі, ще дуже часто беру ось такі кокосові вершки для курки. Воно прям офігенно. Я, можливо, прикріплю рецепт, а можливо, ні. Я ще думаю взяти пельмені, тому що це прям отлічна така заміна в день, коли ви не хочете готувати, але і при цьому не хочете нічого замовляти. Я отак вважаю. Зараз будемо заходити просто в Антарктиду. Я так ненавиджу постійно туди заходити за м'ясом, але треба.
Візьмемо дві пачки. І ми ще нещодавно спробували ось цей маринад. Я його теж зараз візьму. Ось це дуже смачно. Я не дуже довіряю таким маринадам покупним, але от ось це вирішили спробувати. Офігенно. Я його дивилась на Супермамі. Я навіть не знала, що він на Мастер-шефі був. Я знаю його з Супермами. Я зараз хочу взяти йогурт, типу греческий. Він завжди пригождається, і сир. Ось цей насправді мій улюблений, але я не хочу 200 гривень на це витрачати. Ладно, і ось цей мій улюблений, але я готова на нього витрачати. Ні, я люблю там, де багато плісняви. О, непогано. Треба ще взяти крем-сир. Теж зазвичай не дуже прям часто використовуємо, але все одно пригождається, і ми його ніколи не викидаємо. Я, до речі, ще раніше пила Альпро молоко, але я знову перейшла на звичайне, тому що дуже дорого. До речі, я ще бачила Альпро йогурт по знижці. Я дуже давно хотіла його спробувати. Цей ванільний саме. Що з ним? Доброго вечора. Ось це. Да, нормально. Фух. Я ще взяла ось такий напій, і зазвичай, коли у нас є така традиція, що коли ми з Дімою їздимо в метро, ми беремо щось або одразу попити, або одразу там щось солоденьке поїсти. І тут я взяла ось такий Мюллер Мілк, правильно. Я його вже пробувала, якщо чесно, і мені це подобається. Це нібито фісташкова сахарна вата. Ось таке, я б так описала. Поїхали додому і будемо розбирати наші пакети. Сьогодні був перший мій раз, коли я сама тягла пакети додому. Я не знала, що це настільки тяжко. І так, показую, що я купила. Чек скажу в кінці, а ви можете поки що вгадати. 3 пачки серветок, туалетний папір, 3 пачки норі, кава, кисло-солодкий соус, крем-сир і просто сир з пліснявою, ананас, оцет, 4 авокадо, молоко, стегенця, морква мита та почищена. Воно офігенно йде, коли хочеш щось похрумать, як моя мама каже, а нічого нормального немає, і це прям ідеально. Пельмені, шоколадка, рис та гречка, 2 пачки грудки, якийсь молочний напій, крохмаль, брокколі по знижці 25 гривень, 2 банки тунця в розсолі, грецький йогурт, оливки з трюфелем, соус Цезарь. До речі, давайте його спробуємо. Ну, нормально. Типу, не прям вау, понятне діло, але нормально. І останній йогурт Альпро ваніла. Я дуже давно хотіла його спробувати. Він прям з якимись там цяточками.
Непоганий. Відчувається, що він соєвий, а не натуральний, по-моєму. Соєвий ферментований. Але він смачний. Ви знаєте, дуже схожий на Альпро соєве молоко зі смаком ванілі. У вас є 3 секунди, щоб назвати останні ваші відповіді. Скільки ви думаєте, що це все коштувало? 3, 2, 1. 3343 гривні. І також додам свої коментарі з приводу цього набору продуктів. Чесно, ну чесно, я не прикалуюсь. Я не бачу тут щось екстра. Я бачу тут екстра, можливо, це ось цей йогурт, ось цей йогурт, та і все. Ну і можливо, окей. Можливо, ось ці снеки. Ананас це навіть не нам, це я повезу Діминим батькам. Якщо вам було цікаво дивитися, який закуп я роблю, що я купую і взагалі як я харчуюся, можливо, комусь це цікаво. Я дуже рада, що ви це подивилися. Я сподіваюся, що вам це сподобалося. Якщо ви хочете більше від мене якихось таких відео про їжу, що я купую, що я готую, то пишіть. Мені буде дуже приємно, якщо ви щось напишете, скажете: "Ой, Лера, ми хочемо бачити більше тебе, як ти готуєш". Я вам скажу: "Ні, я працюю!" Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал і дякую вам за перегляд.